Вітаємо вас, дорогі друзі, на каналі Жива Надія. Ми з вами вже вкотре досліджуємо Біблію. Ми хочемо з вами піти у ці глибини істини Божого Слова, щоб зрозуміти, що сьогодні для нас буде неабияк актуальним, що Біблія і, зокрема, Господь наш хоче нам сказати. І ми з вами, досліджуючи Біблію, розуміємо про те, що Господь любить нас, Він чекає нас і Він скоро прийде. І сьогодні ми вже з вами маємо дев'ятий урок, який має назву «Основа Божого правління». З вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Пам'ятний текст записаний в Об'явленні дванадцятому розділі, сімнадцятому тексті, і сказано: «Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса». Текст досить цікавий, і я скажу, що він важливий для кожного з нас, тому що багато хто сьогодні вважає, що от Божий закон, десять заповідей і так далі, сьогодні для кожного з нас воно вже є неважливим. От ми живемо з вами під благодаттю, навіщо нам Божий закон, якщо ж, в принципі, от жадна людина ну, ділами Божим законом не спасається. І от питання, як це жити під благодаттю, і чи потрібно взагалі сьогодні нам Божий закон?
Тут якраз е, і цей пам'ятний текст, який говорить, е, змій розлютувався на жінку. А чому на неї злитись? А тому що, власне, е, коли він пішов воювати з останком, рештою нащадків її, так, в них була певна така особливість. Вони цей закон дотримувались. І, власне, в об'явленні це написано, що останок, він додержує Божі заповіді. І це е, сердить е, змія, він лютує і він переслідує останок. І тому це логічно, чому ми повинні сьогодні також. Якщо ми е, ну, так, боїмося е, образити або розлютити диявола, ну тоді ну, це якось, не знаю, не по-християнськи, якщо так можна сказати. Ось тому, якщо ми все ж таки християни, послідовники Христа, повинні дотримуватись заповіді. Саме це роблять противники диявола.
І в нас урок має таку назву «Основа Божого правління». І ми вже вісім років казали, що церква скуштувала владу.
А коли церква скуштувала владу, то їй не потрібно Боже правління, бо вона править. І ми казали, протестанти те ж саме. Бо багато які страни, в них влада протестантська. Ну, Норвегія, король має бути тільки лютеранин. Швеція, Фінляндія, тільки лютерані. Тобто у церкві є влада, і протестанти, коли скуштували цю владу, вони так, як і католики. Ну, коли в нас є різні люди, то що ми будемо триматися? Нам же треба керувати усіма фінами, які там і так вірять, і так вірять, то ми будемо йти на компроміс. Бо влада, вона спонукає йти на компроміс, як і колись католицьку церкву. Бо в нас же всі прочани є. Це що ми будемо тут триматися? Що з Норвегії ці гомосексуалісти вина, та як це буде? Ну це ж хто нас потім збере там в парламент норвезький. То коли церква куштує владу на землі, їй заповіді Божі, бо заповіді Божі – це Боже правління. А Боже правління – це не, не завжди, знаєте, воно може бути Божим. Я хочу ще, у нас були попередні уроки, коли ми казали дві тисячі триста вечоров, то там написано, у Даніїла написано, і святиня була, буде очищена. От тому ми приходимо, що це суд Божий. Судний день був в Ізраїлі, коли святиня очищалась. Я не буду зараз казати, коли ця дата починається, бо ви, брат Влад, запрошуєте людей вивчати. І коли ви почнете вивчати наші уроки, то там є і коли дата, але ми повинні зрозуміти, чому ми виходимо на тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Бо є дата, від якої і після якої Христос починає суд. Це біблійне вчення.
Угу, угу, так. Е, тобто, е, дивіться, от ми з вами от говорили так, що от розлютився на жінку, саме ось змій.
А жінка – це церква по Біблії.
Так, жінка – це церква по Біблії, якраз на, на ту, яка виконує от Божий закон. От. І е, якби багато хто сьогодні каже, що вони живуть вже не під законом, а під благодаттю. І закону не потрібно, тому що ви ж не будете виконувати от закон, весь Божий закон. Там, наприклад, от всі ще постанови Мойсея, яких є десь там шістсот, ну, з лишнім штук і так далі. От. І е, дуже часто от я, ну, даю ось такий приклад. От, е, ну, до прикладу, е, ми їдемо на автомобілі, і ми десь щось порушили. От, нас, ну, поліцейський зупиняє і починає, якби, ну, казати, ви порушили, і згідно з законом ви маєте сплатити штраф. Але, наприклад, от ми його просимо, <laughs> кажемо, ну, будь ласка, може так нас відпустите. І він, якби, от, ну, за це порушення закону, він проявляє до нас благодать або милість. Чи означає це після цього, що якщо до нас проявлена благодать, ми тепер можемо там сто п'ятдесят кілометрів по місту їхати, ми можемо тепер взагалі скільки хочеш порушувати? Це не означає. І дуже примітно, що от закон для нас, от як сказав Павло, що законом бо гріх пізнається. І диявол ненавидить закон, тому що якщо ми будемо виконувати закон, то ми будемо бачити гріх. І якщо ми будемо бачити гріх, то до кого ми будемо хотіти прийти за очищенням? До Христа. І тому диявол це ненавидить. От. І е, теж, от, як говорив ще брат Богдан у е, минулих саме якраз таки наших е, уроках, що от Божий закон де знаходився? У святому святих.
У серці Святого Святого.
Так, у серці святому святих, так. І це є дуже важливо.
Слава Божа над законом з'являлась, благодать над законом.
Так, і Божий, Божий якби от характер, це він проявляється якраз таки у Божому законі. І неодноразово ми в Біблії можемо знайти, коли сказано, що е, закон святий, хто ще в Біблії названий святим? Бог святий. Е, з, закон, заповідь праведна, Бог праведний, добра, Бог добрий. І є багато таких прикладів. Тобто, що будь-яке посягання проти Божого закону – це є посягання проти самого Бога. І в серцевині саме от святого святих, і так само і в небесному святилищі, я впевнений, що Божий закон навіть ще от до десяти заповідей, навіть до створення світу, він існував, просто що він існував не у вигляді десяти заповідей, як, ну, наприклад, от сьогодні ми з вами маємо. От, тобто, що це є прояв Божого характеру, і ми в цьому можемо чітко переконатися. І так само непорушність Божого закону, він також залишається непорушним, тому що, от, як сказано, що от Христос учора, сьогодні, навіки той самий, і коли от Бог проголошував десять заповідей, і він своїм власним пальцем їх прописав, він також сказав, що виходить з моїх уст, того не зміню. О, тобто це говорить нам про те, що Божий закон залишається актуальним для нас завжди. І так воно і є. Так.
І ви, брат Влад, сказали слушну реч, там, де нема закону, не потрібна благодать. Бо по Біблії благодать дається грішнику, який кається. А коли ми, ми казали, що без закону де розібратися, де добро до зло, в чому каятись? В християнстві чоловік е, залучується з чоловіком в шлюбі і каже, це нормально. То яка, на що їм потрібна благодать, коли у них все нормально? То ми кажемо, перш за все, щоб приймати благодать, покаяння і милість Божу, треба розуміти, а що ж Бог розуміє, що добро, що зло. Тому, коли закону нема, а що мене веде до Христа, нічого не веде. Я сам іду. Я вирішую, оце гарно, оце не гарно. І християнство зараз і йде таким путем. Вона сама вирішує. То на що благодать? Тому це великий тупік. Благодаті нема без закону, і закону нема без благодаті. Бо коли я узнаю, що я грішник, я повинен же знайти, а хто мене спасе від цього. То вони так пов'язані, що тільки дьявол їх розбив на дві часті. Люди зараз кажуть про благодать. Я коли е, з такими людьми говорю, кажу, а що для вас благодать? Ну це прощення. А в чому вас прощати? Бо у вас закону <laughs> нема. В чому у вас все можна?
І Павло каже, все мені позволительно, но не все полезно. Оце ж.
Угу. Ну, і що цікаво, що коли ось ці люди, які е, кричать, що вони під благодаттю, якщо до них прийти і проповідувати там, ну, про е, заповіді навіть, там, п'яту заповідь, скажуть так і амінь, шосту заповідь, так і амінь, що не можна там вбивати, е, перелюб чинити, брехати так само. Але от зараз я хотів поговорити про ту заповідь, от яка дійсно от чомусь от всіх, так сказати, тригерить. От четверта заповідь. От, що ми можемо сказати от саме про четверту заповідь? Багато хто сьогодні каже, що субота – це просто якби от такий знак між ізраїльським народом і е, Богом, що вона була тільки суто для того, щоб визначити ізраїльський народ, що це є Божий народ. І що потім вже суботу якби дотримуватися не потрібно. Бо і Христос, там вони кажуть, порушував суботу. Ну, дехто ще досі тримається за той аргумент, що і неділя, якби от це день, коли воскрес Христос, і що може бути прекрасніше, ніж прославляти Христа в цей день. Хтось каже, що нема різниці, в який день, треба кожного дня славити Бога. Хтось ще пригадує, ось коли сказано було, що я, я був в, в, в спокої в день цей воскресний. Хтось це говорить, теж приводить, і що перші апостоли в неділю збиралися. Все ж таки, от сьогодні хотів би, щоб ми от розібралися з вами. Субота, вічне Боже повеління чи тимчасове для Ізраїлю?
Ну, щоб не вдаватися в деталі, в Біблії є маса, маса текстів, які позначають, визначають суботу як святий день. І а, переважаючи навіть церква, та сама католицька церква, вони не претендують на те, щоб сказати ні, по біблійному тепер неділя. І вони скажуть, так, в Біблії субота. І навіть в своїй енцикліки дві тисячі шістнадцятого року Папа Римський говорить, є біблійний принцип субота. Але ми святість суботи перенесли на неділю. І саме в недільній месі ми тепер відображаємо біблійний принцип семиденного цього е, циклу. Ось. Тому а, тут питання вже до нас, кому ми хочемо більше, там, чи енцикліці Папи Римського, чи Слову Божому. Тому що, ось як а, вже брат Владислав, ви говорили про те, що під благодаттю. А ми перед тим згадували, а що ж, власне, було під благодаттю? Кришка благодаті, яка була в ковчезі, під нею були і заповіді. І ті заповіді, ну, власне, і говорять про те, що хто під благодаттю, він може бути тільки тоді під благодаттю, коли він причасний до тих заповідей. Коли він до тих заповідей не причасний, він під тою кришкою благодаті бути не може.
Він десь в іншому місці. А якщо він в іншому місці, кришки благодаті немає, і коли він зустрічається з Шехіною, славою Божою, він просто пропадає і зникає, помирає. Тому можна багато текстів е, дискусувати на рахунок того, чи це був перший день неділі, яке там е, літочислення і який е, годинниковий календар, чи це був перший день, чи це був субота вечір, чи неділя ранок, і коли що було. Ось. Але е, дослідивши, дослідивши це писання, ми знайдемо більше, набагато більше, в сотні разів більше згадок про те, що субота – святий день, і лише окремі моменти, де неділя згадується в Біблії як один із днів. І навіть коли ми знаходимо дні неділю, то вони в грецькій мові так описані, які, в принципі, структура єврейського мислення, вони дні рахують по відношенню до суботи. Коли той самий митник і фарисей, притча Ісус розповідає, і там пише про те, що фарисей каже, я два рази в тиждень маю піст, то навіть там використовується субота. Тобто два рази по відношенню до суботи я пощусь. Чи коли е, в Павло говорить, збирайте в перший день там пожертвування, то пишеться день після суботи. Все пропитано тим, щоб вказати, власне, залежність від суботи, а не навпаки. Тому е, ті, хто не бажають, вони закривають очі. Але ну, мій заклик, щоб люди відкрили очі і побачили те, що якщо вони хочуть бути під благодаті, як вони кажуть, вони, власне, мають бути причасними до закону.
І то, що сказав брат Богдан, кров благодаті, а кров святині це символізувала благодать, вона крапилась у судний день на кришку ковчега, в якому був закон. Тобто кров благодаті це через закон йшла. Я ще хочу сказати, а що субота, так знаєте, дьявол її спотворив? Бо ця заповідь не має аналогів моральності людей. У людей в моральності є аналоги закону. Ну, кожний, кожна людина думає, що батьків треба е, почитати. Кожна людина знає, що таке перелюб, що таке вбивство, що таке свідоцтво, що таке інше, інше. Тобто є в моральних законах людей в серці, оце все роз... А суботи нема. Ну що субота? Тому субота – це та заповідь, яка підтримується тільки вірою. Аналогів в людському житті нема суботі. Тому дьявол, розуміючи, що люди не будуть проти п'ятої заповіді, проти шостої, проти сьомої, бо це логічно, він і вдарив по четвертій заповіді, яка аналогії в моралі людській, вона не має. Це тільки вірою.
Так, дуже дякую за відмінні відповіді. І дійсно, от, підсумовуючи от про суботу, то теж от хотілося б і додати, що це заповідь, яка теж знаходиться всередині. От, і от іронічно, що люди от забувають єдину заповідь, яка починається зі слів «пам'ятай». І так як сказав ще також брат Богдан, що в Біблії є, ну, дуже багато текстів про суботу. І от цікаво, що от суботу наголошується дуже багато разів, що потрібно святкувати. Якби це був якийсь інший день, то в Біблії точно була б якась от, ну, ну, заклик або ще щось писалося про це. Тому що, от, наприклад, теж приводжу такий приклад, чи було б справедливо, якби, от, ну, до чого я веду, наприклад, от, сьогодні багато хто каже, що от субота просто змінилася на неділю, а ми просто цього не зрозуміли. Просто в Біблії немає заклику, але так воно і є. Чи було б, наприклад, справедливо, якби сьогодні от ніхто б нам не сказав, що ліміт швидкості по місту змінився, ну, з п'ятдесяти на тридцять, і поліція потім би приходила і всіх нас штрафувала. Хоча про це якби ніхто нічого б не сказав. Правильно? От. Тому дійсно субота – це є вічне повеління, яке сьогодні от залишається актуальним.
Я хочу ще одну думку сказати. Люди іноді кажуть, та субота була для євреїв, вони святкували, то вони її не святкували. Коли ми читаємо Біблію, то Бог каже, піде в Вавилонський плен, плін ви підете, полон ви підете за те, що не святкували суботу. І Христос приходить, каже, ви ж суботу не святкуєте. То Павло пише, для народу Божого євреям ще залишається субота, бо вони не навчились. Він каже, ще залишається цей день, бо сам Христос сказав, що ви суботу святите. Та ні, ви її не свят... не свячуєте. Тому для нас, для християн, це залишається.
Угу. Саме так, дякую. Ну і ще останній такий момент, хотілося б згадати про знак звіра. От, що це за знак звіра, от, про який так багато говориться? Хтось каже, що це шістсот шістдесят шість число, ну, хтось каже, що багато всіляких інших різних там е, моментів є. Ну, що ж це за знак звіра, що Біблія, головне, говорить про це?
Ну, власне, в книзі «Об'явлення», тринадцятий розділ, mm-hmm. цілий контекст цього розділу, і в подальшому ми бачимо про те, що є певна боротьба, як в нас, в принципі, загальна тема уроку – це боротьба. Ось, і оці дві сили добра в, на чолі з Христом і зла на чолі з дияволом, вони борються за людські душі на спасіння, а диявол на загибель. І ті, хто приналежний до одної чи іншої категорії, вони будуть мати певні характеристики. Народ Божий матиме одні характеристики, а диявол інші. І коли <clears throat> ми читаємо книгу Об'явлення, ми бачимо, що на чолі Божого народу будуть печатки, які будуть показувати, що, власне, ці люди, вони належать Христу. І в інших місцях ми бачимо тексти, які розкривають, що, власне, виконання закону, і, зокрема, четверта заповідь, вона вказує, що ми визнаємо Бога як Творця. Тому що навіть сама заповідь говорить про Бога Творця.
Угу.
І е, це є символом нашого попечатування. Субота є нашою печаткою від того, що ми е, визнаємо Бога Творцем. А, ну, якщо хтось а, бажає більше дізнатись про це, ну, це мій заклик дослідити, тому що в двох словах і в нашому анонсі все не встигнемо ми все описати.
Угу.
Але нехай кожен пам'ятає про дотримання Божих заповідей, заповідей як символ того, що ми приналежимо до Бога. І тільки тоді ми ж можемо отримати печать як раби Бога.
І я підтримую те, що сказав брат Богдан, бо люди іноді прив'язані до числа шістсот шістдесят шість. Хтось навіть номери на машині сімсот сімдесят сім і інше. Але тут біблійний текст каже, не так прив'язуйте до шістсот шістдесят шість, бо написано, бо це число людське. А ми казали, Христос каже, ви заповіді Божі замінили на свої заповіді. То це коли вклонятися Богу по-людськи, не по Божу, не по Слову Божу. Оце основна ознака, а не то, що ми там будемо з машини. Коли я з машини убрав шістсот шістдесят шість, але я по-людськи вклоняюся Богу, то я вклоняюся з вірою. Тут так написано.
Угу, так. Ну, дуже дякую вам за відмінні відповіді. І, дорогі друзі, ми запрошуємо вас також досліджувати і Біблію, і також ось ці посібники з вивчення Біблії, тому що дійсно ми можемо побачити багато чого, от, чогось незрозумілого, і для вас може бути багато чого нового. І ми просто хочемо, щоб ви завжди пам'ятали, що тому, хто досліджує, Бог завжди дасть відповідь. І ми дякуємо вам за ваші коментарі, вподобайки, за перегляд і запрошуємо вас далі коментувати, ставити вподобайки, підписуватися. І побачимося з вами у нових випусках. До побачення.